Коли я вам говорила, що я на родах, оце тільки малюк народився, дуже були серйозні проблеми з диханням, дуже були серйозні проблеми з диханням. Ось, 2 години я тут теж так бігала, зараз більш-менш ефект наш досягнутий. Стабілізація гемодинаміки, стабілізація оксигенації. Правда, також треба ще високий потік кисню. Це апарат тотожний вашому. Ваш надає допомогу в перші хвилини життя, а цей підтримує дихання і легені в відкритому стані в подальшому. Ми спочатку відкриваємо легені, підтримуємо їх в відкритому стані, коли вже малюк себе може забезпечувати, ми тоді поступово знижуємо тиск повітряної суміші і поступово переводимо малюка вже на спонтанне дихання. Дитина важить кілограм 640, так? Кілограм 640. Народилася буквально пару годин назад. А сьогодні у нас лежав малюк кілограм 200, йому було 6 днів. Він також був у нас на допомозі, респіраторній підтримці, і сьогодні ми його вже благополучно перевели на другий етап виходжування. Малюк дихає вже сам, засвоює суміш і грудне молоко в об'ємі 7 мл. І якби ви прийшли півгодини скоріше, ви б ще його бачили.
18 днів.
6 днів йому було.
6 днів. Це 6 днів. У нас 18 і 70.
50 на апараті.
Дня лежать і 50, таке буває. Да. Ну, покажіть цю дитину. І покажіть, що ви це закриваєте, бачите, у нас все закрито, всі максимально щадящі і не дуже світлом багато світіть на дитину. Якщо вже відзняли, я вас прошу, знімайте і більше, бо це подразнює їх.
Це просто умови наближені до материнської утроби. Ми стараємося максимально наблизити умови, щоб дитина продовжувала зімітувати, продовжувала свій шлях, скажімо так, в утробі матері. Темно.